Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пишуть, що поширює волонтерка Леся Поруцька-Сакович, телеграм-канал ТЗ-Інформ. На запитання, що відбувається, ми дали відповідь давно. Комусь не потрібна перемога у дві тисячі двадцять третьому. Когось абсолютно влаштовує нинішня ситуація, безальтернативність його рішень, безкарність, можливість ухвалювати будь-які рішення під грифом воєнного часу, відсутність конкуренції в інформаційному полі. Йому й вибори як такі не потрібні. Законопроєкт про електронне голосування в умовах військової ситуації вже готовий, а випробована в Р Ф система вже будується в Україні представниками білоруських ай ті спільнот. Хтось не хоче ризикувати, він розуміє, що будь-яке припинення бойових дій в будь-якому форматі означає для нього кінець безконтрольного правління і повної юридичної безвідповідальності. Новий закупівельний скандал, нудно вже. Банда краде, населення мовчить. Мовчить еліта, мовчать і демократи. На жаль, ворог сидить у Кремлі, не єдиний наш ворог. Є ще один дуже важливий момент для Путіна в ситуації в Україні. Йому потрібен тимчасовий мир не тільки з питання військового, скільки з питання чисто фінансового. Затягування бойових дій ставить перед С Ш А серйозну проблему із джерелами фінансування України. Брати кошти далі з бюджету С Ш А стає дедалі важче. Тому в разі продовження бойових дій під конфіскацію підуть наявні у С Ш А російські активи в розмірі триста п'ятдесят чотири цілих чотири десятих мільярди доларів. Аби запобігти цьому Путінові за будь-яку ціну потрібен мир, бодай тимчасовий. Сам Байден вже напряму говорить про українську корупцію і нетерпимість до неї світу. Заступник міністра оборони Шаповалов привласнив сто мільйонів гривень у березні дві тисячі двадцять другого року на поставках бронежилетів для Зе Ес У. Візування міністром контрактів на закупівлю будь-чого в системі будь-якого міністерства обов'язково при закупівлях на суму понад десять тисяч ен ем де ге. Неоподаткований мінімум доходів громадян за розрахунками під сто шістдесят дев'ять один один пункту сто шістдесят дев'ять один статті сто шістдесят дев'ять розділу четвертого Податкового кодексу. На момент вчинення дій ця сума становила сто сімдесят тисяч. Найменша закупівля за цим кейсом нуль цілих вісімсот сімдесят сім тисячних мільйона гривень. Виходячи з цього, згадані закупівлі не могли бути прийняті до оплати без візи міністра Резнікова. Ес бе у просто перехопила цю справу, щоб вона не втрапила до НАБУ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.